Третьої години ночі 24 травня на спецлінію 103 надійшов анонімний дзвінок з приводу того, що потрібна допомога чоловікові в одній із приміщень школи. На місце події приїхали працівники швидкої допомоги, але потрапити на територію школи вони не змогли, так як були зачинені ворота і на подвір'ї школи нікого не було. Тим часом повз школу проходив наш дільничний інспектор міліції, який направлявся до відділку, щоб заступити на патрулювання міста, і поцікавився, що сталося. Працівники швидкої допомоги йому розповіли. Він відразу перецибнув через паркан, обійшов все приміщення школи і помітив, що відчинені двері. Через двері він зайшов до приміщення і побачив бездиханне тіло чоловіка, ноги якого були зв'язані. Він відразу викликав слідчо-оперативну групу, яка працювала на місці події. Чоловіком виявився 58-річний місцевий житель, який працював охоронником в даній школі. За попередніми даними, смерть чоловіка наступила внаслідок серцевого нападу. Але остаточний висновок ми будемо мати після проведення судово-медичної експертизи, яка на даний час призначена. Також на тілі чоловіка було виявлено сліди від зв'язування на руках. Також, коли працівники слідчо-оперативної групи працювали на місці події, було встановлено, що зі школи зникла техніка, офісна техніка – це ноутбуки та відеокамери. Відомості про події були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частина 1 статті 115 «Умисне вбивство». Наразі проводяться всі потрібні заходи для встановлення та затримання осіб, які здійснили це вбивство. Наразі телефон, з якого було здійснено дзвінок, вилучено, проводиться експертиза.